Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами розпочнемо заповняти цей творчий блокнот від Кері Сміт, автора «Знищ цей щоденник». Я вирішила не заповнювати розвороти по черзі, тобто в такому порядку, в якому вони розміщені у блокноті, а обирати або один, або декілька розворотів у хаотичному порядку. Наприклад, сьогодні я за допомогою розворотів розповім вам трішки про себе, так як ми зовсім з вами ж не знайомі. Так, давайте розпочнемо. Так, для першого розвороту я вирішила обрати розворот інтерв'ю і написати деяку інформацію про себе. Моє повне ім'я. Наступним запитанням, що ви понад усе любите їсти? В моєму випадку це якісь м'ясні страви, м'ясо. <laughs> Опишіть смак вашої улюбленої їжі без порівняння її з іншою їжею. Яке може бути м'ясо? Насичене? Ніжне? Соковите. Що ви понад усе любите робити? Мабуть, що танцювати і кодити, тобто програмувати. Яких людей ви найбільше любите? Щирих і позитивних. Що ви полюбляли робити понад усе, коли були малям? Я пам'ятаю з найраннішого мого віку те, що я завжди співала і танцювала, і уявляла себе акторкою. Опишіть ваш улюблений одяг. Моїм улюбленим одягом, мабуть, є моя бордова сукня. Вона зовсім проста, але вона мені личить і мені подобається, як я в ній виглядаю.
Де ви бачите себе за 5 років? У мене є мрія побувати в Лондоні, тому, мабуть, там. Так. І ще сюди, що ви понад усе любите робити, я би хотіла дописати дивитись Гаррі Поттера. Я шалена фанатка Гаррі Поттера, я перечитую, передивляюся всю серію із цієї, можна так сказати, саги, тому так, Гаррі Поттер, <laughs> це да. Так, я думаю, потрібно трішки прикрасити. У мене є такі кльові наклейки з AliExpress. Я думаю, ви їх бачили в інших блогерів, на інших відео. Тому я би хотіла якось прикрасити цей розворот. Так, я думаю, ми сюди наклеїмо Гаррі Поттера. Сподіваюсь, вам видно. Так. Сюди. Хочу наклеїти Лондон. Так, що ще? Ця мавпочка просто неймовірна. Так. Не бачу тут ніякої наклеєчки з їдою. То. Ну, ось є ось такий бургер. Ось сюди наклею. Так. І, мабуть, ось таку дівчинку. Бачили краще. Ось таку дівчинку я наклею сюди. Ще б хотілося якихось наклеєчок. Як починаєш, ти просто не можеш зупинитися. Я думаю, вам це знайомо. <laughs> Мушу замітити, хоча ці наклейки з Китаю, але вони дуже якісні. Просто неймовірно якісні, їх легко Витирати, вони всі прорізані, і це просто супер. І зовсім недорогі. Ну, я думаю, багато хто з вас має досвід замовляння Китаю. Сайт AliExpress. Так. Моя бордова сукня виглядає трошки по-іншому, але нічого страшного. І... О, ідеально, взагалі, ідеальна наклеєчка. Я би дуже хотіла би розмальовувати, якось прикрашати власноруч розвороти. Та, як я вже сказала, я зовсім не творча людина, і для мене оце це вже перший крок до того, щоб стати більш творчою, більш якоюсь розвиватися в цьому напрямку. Тому я думаю, що ви мене пробачите за мій такий не дуже професійний стиль. Так, і наступною сторіночкою, яку би я хотіла би з вами заповнити, це ось така аварійна капсула. Сподіваюсь, вам видно. Тут вказано, це аварійна капсула. За розміром капсула досить маленька, як маленька комора. Напишіть список речей, які ви візьмете в цю капсулу. Прикрасьте цю сторінку фотографіями, написами та картинками, які вам дійсно подобаються, адже вони супроводжуватимуть вас у капсулі. Єдине, що мені не подобається у цьому творчому блокноті, це якість трішки, тому що дуже тяжко ось так покласти його рівно. Мені на ці попередні довелося чуть-чуть розрізати. Так, я думаю, сюди покладу свій ежедневник, <laughs> щоб він підтримував нас. Так. Давайте розпочнемо. Ну, спершу я хотіла би написати сюди фразу, яка мене мотивує на протязі всього мого <laughs> невеликого життя. Я би хотіла її написати десь зверху. Це моя фраза улюблена: все, що не робиться, робиться на краще. Я вже роки переконуюсь в цій фразі, я її вперше почула в класі, мабуть, сьомому. І все, чим більше проходить часу, тим більше я впевнююсь, що воно так і є. Так, і давайте, я тут підготувала деякі вирізки, які я хочу помістити на цей розворот. Спершу у свою капсулу хочу взяти своїх двох маленьких братиків молодших, щоб вони були завжди зі мною. Така в мене є маленька фотографія. На жаль, маленької фотографії з Сашою у нас немає, тому я просто наклею сердечко.
Так. Сердечко. Упс. Не дуже добре клеїться. Можливо, клей не добре. Напишу тут Алекс. Є з Сашою багато фотографій, але вони не помістились в цю капсулу. Далі я просто не могла пройти повз цієї вирізки, тому що тут кава, джава, все як я люблю. Тому так, поміщаємо її сюди, у мою капсулу. Сподіваюсь, вам видно. Ще трішки сюди. Ось так. Так. Далі я би хотіла помістити сюди книжечки. У мене така маленька зовсім вирізочка. Але я думаю, вона буде ідеально сюди пасувати в цю капсулку, тому що тут так мало місця, так багато всього хочеться наклеїти, помістити. Да. Далі я би хотіла взяти з собою в капсулку посмішку. Смайл. Малесенька також вирізка. Так. Ось сюди я її поміщу. І ще, звісно, я хочу взяти з собою ще кави. Тільки от я не знаю, чи воно поміститься. Я шалена кавоманка. Я п'ю каву декілька разів на день, я вчилась на барісту, просто так для себе. Я обожнюю каву. І в мене немає улюбленого сорту кави. Тобто, ну, як не маю на увазі сорту, там кава з молоком, лате, американо. Я все п'ю, <laughs> просто дайте мені тільки кави. І я, звісно, хочу взяти з собою свій ежедневник. Без нього я не є, нікуди, я не я, взагалі я не знаю, що мені робити. Ежедневник — це все взагалі. Звісно, мій ежедневник виглядає не так, як на вирізці. Мій ежедневник виглядає ось так. Майже не поміщається, тому що він формату А5. Але так, без нього я нікуди. І малесенька вирізка фотоапарату, камери. Пусічка. Ну, це для мене не так важливо. Але все ж би хотіла, щоб вона була зі мною. І вкусняшечку. Я не дуже люблю солодке, але мій Саша їх обожнює. У мене сладкоєжка. Сюди. І вона буде прекрасно пасувати на цей Розворот, як на мене. Так. Ще залишилось трішки місця. А я би хотіла помістити ось цю. Мотивуючі цитати – це наше все. Не знаю, як вас, але вони мене надихають ставати продуктивною, ставати ось більш творчою. Так. Звісно, це хтось мені скаже: Юля, це зовсім не творчість. Іди, купляй краски, малюй щось, купляй олівці. Але, ну, блін, мені тяжко було почати з чогось такого, тому я вирішила, ну, не все зразу. Все по чуть-чуть. Я зможу. <clears throat> 100% зможу. Так. Маленькими сердечками ще просто доприкрашаємо. Тут також все. Але побільше, побільше любові в наше життя, побільше любові і злагоди, щоб все в нас було добре. Ну, ще можна одне сюди. Я взагалі-то за мінімалізм. Я йду до цього, <laughs> правда, стремлюсь. Але поки що якось так. Коли вже починаєш, дуже тяжко зупинитися. Так, сподіваюсь, вам добре видно, що у нас вийшло. І ось так це моя аварійна капсула. То сьогодні ми з вами заповнили інтерв'ю. Заберу. Ось така сторіночка у нас вийшла. Більше з такими наклеєчками. А ось ця сторіночка з аварійної капсули більше вийшла з такими вирізками. Така цікава, яскрава, мені вона дуже подобається. Сподіваюсь, вам сподобалось також. І так, з вами була Юля, і ми заповнювали цю не книгу. Всього вам доброго, підписуйтесь на мій канал, якщо вам справді цікаво, я буду продовжувати, тому що це мене мотивує. Якби я не знімала відео, я би закинула би цей блокнот, чесне слово. Тому вибачайте, якщо я щось не так. Я розумію, що це, можливо, не той формат відео, до якого всі привикли, але да, якось так. Всього вам доброго. Па-па-па-па.